Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto вітає вас. Маємо для вас ось такий автомобіль. Це у нас Ford Transit в оригінальному, друзі, пасажирі, 9-місний Ford Transit в оригінальному пасажирі з 2,2 дизельним двигуном потужністю 95 кВт. Даний автомобіль у нас є на механіці. І саме головне, друзі, що рік випуску даного автомобіля це чистий 2016 рік випуску даного автомобіля у вас буде по техпаспорту. І з оригінальним пробігом, друзі, 291 тисяча, це 100% оригінальний пробіг, який, як завжди, підтверджується в нас офіційним дилером, що ця автівка заїжджала, обслуговувалась. Так що наразі ніяких моментів з даним автомобілем у нас немає. Повністю є цілком справний, класний, хороший автомобіль. Отже, друзі, по автомобілю. Значить, 16 рік, 2,2 дизельний двигун на механіці, на, до речі, хорошій комплектації. У автомобіля в нас є попереду, ви бачите, протитуманні фари є. От, це в нас іде, значить, на високій криші, бачите, даний автомобіль. І зараз вам покажу, як він виглядає всередині. Отже, по самому автомобілю, друзі, ось так він виглядає всередині. Реально все є в оригіналі, нічого тут з ним не робили з даним автомобілем, все є в хорошому, класному стані, без перебільшень, на класній комплектації, друзі, того що по комплектації в нас є і кондиціонер, ви бачите, встановлений, є Webasto встановлене, це дуже крута штука на такі автомобілі. От, і в дзеркалі в нас є встановлена камера заднього виду. Зараз, до речі, вам заведу, покажу, як воно все тут виглядає. Так, закриваємо. Ось так, бачите, друзі, запускаємо даний автомобіль. Все працює чітко, коректно наразі, ніяких моментів взагалі з даним автомобілем у нас немає. От, ми перевіряли, дивилися, так що цілком і повністю справний, класний автомобіль. Отже, на рахунок камери заднього виду вам казав, просто включаємо задню передачу, і ось тут в дзеркалі, бачите, з'являється камера заднього виду. Доволі дуже зручно для такого автомобіля. Так, є камера, є, вам сказав за кондиціонер. Кондиціонер, друзі, також працює, дує холодом, так що, типу, ну, з ним є все чітко, класно. Далі є мультикермо в даного автомобіля, є де круїз-контроль є. От, складання дзеркал є присутнє в даного автомобіля. І ось тут є такий, бачите, ви бачите, у вас пульт в цьому автомобілі, це пульт керування пневмопідвіскою. Цей автомобіль повністю є на пневмопідвісці. Коли ви його запускаєте, він піднімається в нормальному положенні, можна користуватися ним. А коли треба щось загрузити в даний автомобіль, то можна собі опустити ці Опустити ці подушки, і у вас автомобіль буде значно нижчий. Отже, по автомобілю ще також є у нас парктроніки, ось тут ви бачите, регулюються, вони включаються, відключаються, і підігріви є лобового скла. Так, по парктроніках, друзі, вони ці парктроники є і попереду автомобіля, ось тут видно в передньому бампері. І зараз гляну, чи позаду є, бо позаду, мабуть, камера встановлена, позаду немає. А ні, позаду також є парктроники. Бачите, перед і зад є парктроники. Так, є, показав. Ось так виглядає, друзі, всередині сам автомобіль пасажирський. От пасажирські місця. Ось так воно виглядає все. Оп, якщо взяти взагалом, по внутрішньому стані, стан є досить непоганий, друзі, даного автомобіля. Ось тут ви собі можете доставляти місця, виставляти в якому зручному вам, щоб вони стояли розташуванні. От, тут є у нас 4 сидіння і ось такий пандус, де можна заїжджати ззаду сюди прямо в автомобіль, коли опускаєте ви пневмоподушки. Так що ось такі, друзі, тут полички ще додаткові. От, так що, друзі, ось такий автомобіль ми маємо для вас. Попереду два сидіння. Ну і що тут у нас ще є керування, бачите, кнопки керування світлом в салоні автомобіля. Це мультимедіа, включається, виключається. Так що, друзі, ось такий реально хороший автомобіль з оригінальним пробігом. І, до речі, друзі, якщо взяти по зовнішньому виду автомобіля, то тут з ним є все абсолютно добре. Ніяких у нас взагалі там моментів по зовнішньому виду немає. Таких, типу, що вам щось треба робити, там малювати чи підмальовувати, все є в нормальному абсолютному стані. І ще, друзі, саме головне, що він практично, цей автомобіль повністю є цілий по кузову. Зараз вам покажу по приладу, як виглядає у нас лакофарбове покриття. Отже, це у нас по лівій стороні. Так. Щось у нас не запустився. Прилад. Ще раз перезагрузимо зараз і вам покажу. Так, ось це по лівій стороні, бачите, це крило у нас це норма. Дверка також норма є. От потім ця ліва сторона тут не мальоване, все добре. От. Бачите, що прилад показує, що все добре. А ось тут от ззаду вже є незначний, там 200 показує прибор і по дверках, і по цьому підкрас. Бачите, це просто косметичний підкрас, бо ці дверки, коли відкриваються, вони завжди десь можуть пошкодитись, я просто підкрасили. Ця вже дверка, вона є абсолютно в нормальному стані. Ну і по правій стороні, друзі, аналогічно тут все добре по цій стороні, нічого ніде не підкрашувалося. Повністю вся ціла сторона. По цих дверках також все добре. І передні дверцята також все добре. І крило переднє праве. От, значить, крило переднє праве.
Ось тут капот все добре, друзі, бачите. Показую. Отже, по автомобілю було, значить, по підкрасах. У нас є переднє праве крило і задня ліва дверка, просто косметичні підкраси, без ніяких шпаклівок, а також повністю автомобіль є в оригінальному окрасі. Це є реально рідкість таку тачку знайти в такому оригінальному окрасі. Так що, друзі, ось такий маємо оригінальний пасажирський автомобіль. Будь ласка, кого він зацікавить, звертайтеся до нас за чистий 16 рік, за 2,2 двигун на механіці. Ціна десь орієнтовно буде на даний автомобіль. Орієнтовно десь буде 16 500 доларів на віддачу. Реально з класу комплектації, з підігрівами, от з Webasto даний автомобіль на камері заднього виду, на парктрониках, на цьому, боже, вже забув, що сказати, на парктрониках, на камері, на Webasto, ще раз на підігрівах, на круїз-контролі, друзі, на мультикермо. Так що реально дуже хороший, достойний автомобіль. І ще одне по пневмоподушках. Якщо когось там не влаштовує пневмоподушки, хоча вона дуже м'яка ця машина на пневмоподушках. От, ці пневмоподушки легко замінюються на звичайні амортизатори, їх можна собі встановити, і у вас буде звичайний автомобіль на амортизаторах. Так що, друзі, будь ласка, хто шукає реально класний автомобіль з оригінальним пробігом, заїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитись, ми вам все розкажемо, покажемо, в якому стані дана автівка у нас купувалася за кордоном. Всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо, пока-пока.